А вже весна, вже березень почався, дзвенять пташині радісні пісні, і хоч квітками сад не заквітчався, та дні стоять погожі і ясні. А вже весна, хоч сніг летить, а тане, стає водою і струмком біжить, а сонечко, як із-за хмарки гляне, то все навколо щедро заблищить. А вже весна, і пахощі весняні звідкіль беруться і куди летять? Та тільки серцю милі й жадані тривожать душу, серце веселять, а вже весна. Прокинься, земле, годі спати, зимові дні кудись пішли, бо дикі гуси лебедята на крилах весну принесли. Сніги, що зиму ще чекали, стекли в веселі ручаї, замилувалась води талі верба на котики свої. Вже весну сонце величає промінням ніжним на щоках, і юний березень зустрічає з пучечком пролісків в руках.